Hi, я Анастасія, це канал in English Please. І ми сьогодні з вами говоримо на тему Present, Past, Perfect. Почекайте, це не наша тема. Ще раз. Як я там робила? Present, Past, Future, Continuous tenses. Ви дізнаєтеся, як же ж так можливо, що дієслово to be завжди веде себе по-різному. Чому, навіть якщо ви когось ненавидите зараз, хоча так робити не... А ні, в нашій ситуації можна. Якщо ви ненавидите когось зараз, чому hate все одно не буде hating? Ми дізнаємося, як же ж так трапилось у цьому житті, що можна вивчити три часи дуже швидко, дуже легко і не зламати голову. Хочете дізнатися? Поїхали! Отож, що нам в першу чергу треба знати? Часи в англійській мові не така вже й складна річ. Дуже-дуже просто все буде, якщо ми розглянемо їх систематично. Дивіться, перше, що маємо знати, часів по факту є так само, як в українській три. Теперішній, минулий, майбутній. Фішка в тому, що в них є різні аспекти. Є, наприклад, простий, да, simple, є continuous, тривалий, є perfect, доконаний, а є навіть perfect continuous. І всі оці аспекти, вони мають багато спільного. Тому замість того, щоб витрачати час у цьому відео лише на present continuous, я вам розкажу зразу три, бо вони дуже-дуже схожі, майже однакові. І ви систематично за один раз вивчите аж три часи. Про що говорять часи під назвою continuous? Неважливо, чи то минулий, чи то теперішній, чи то майбутній, в будь-якому випадку ви говорите про тимчасові процеси. У вас є якась подія, яка являється процесом. Ви говорите, як в той чи інший час ви чимось займались. Наприклад, вчора о 5:00 я готувала вечерю. Це був мій процес вчора о 5:00. Важливо, що цей процес був тимчасовий, тому що в continuous ми говоримо лише про тимчасові тривалі процеси. Якщо я зараз вам викладаю, це теж тимчасовий тривалий процес. Якщо завтра о 6 я буду у літаку летіти, то це теж тимчасовий тривалий процес. Simple не мають нічого спільного з цим. Якщо у реченні I'm teaching now, я зараз викладаю, я говорю present continuous, то в реченні I teach students я говорю present simple, тобто я в загальному завжди викладаю студентам. Present simple – це про загальне, про повторювання, про те, що завжди або взагалі ніколи. Там немає тимчасових процесів. Continuous – про тимчасові процеси. І це перше, що ми вже зрозуміли. Далі ми з вами розберемо, як формується кожен з часів. І не хвилюйтесь, ми розберемо їх усі разом, тому що вони дуже подібні. Отож, перше, на першому місці ви ставите особу. Наприклад, нехай це буде якийсь там Джесіка. Якась Джесіка. Так? Поставили Джесіку. Далі. Нам потрібно поставити дієслово бути. І тут ми з вами згадуємо, що таке є to be. To be перекладається українською як бути. Воно так само, як в українській, має різні форми. Тому що я можу сказати я була, це моя форма дієслова бути. Я буду, це теж форма дієслова бути. І я є. Це аналогічно. Так само ти будеш, ти була і ти є. Вони були, вони будуть, вони є. Це все форми дієслова бути. І так само, як в українській, в різних часах вони у нас різні, в англійській працює аналогічна схема. Якщо це час, який у нас past, минулий, то давайте ми з вами пригадаємо, яке в минулому дієслово бути. Нас їх там аж два. Was, яке буде для I, he, she, it, та were, яке буде для we, you, they. В теперішньому часі в нас буде аж три дієслова бути. Am буде стояти з I, is буде стояти з he, she, it, і are буде стояти з we, you, they. В майбутньому часі ми просто беремо одне will be і все. Проблему вирішено. З цим розібрались. Далі дієслово з інговим закінченням. Це спільне у всіх. І тому ми бачимо, що три часи в нас однакові. І єдине, що в них змінне, це дієслово бути. Провідміняємо одне речення. Найбанальніше. I was sitting, I am sitting, I will be sitting. Окей? Просто. Вуаля! Мене не вийшло клацнуть. Вуаля! <laughs> Ви вивчили три часи. Дуже часто мені задають питання, де я беру свої книги англійською. І зрозуміло, книги англійською, які друковані в Америці чи Великобританії, досить дорогі і їх досить складно дістати. Але я дуже пишаюсь тим, що в нас є прекрасний сайт Yakaboo, де ви можете знайти книги англійською для будь-якого віку. І сьогодні хочу порекомендувати вам дві книжечки, які будуть прекрасним варіантом, прекрасним подарунком для кожної дитини. Тому що з ними можна працювати не тільки тим, хто чудово знає англійську, а й тим, хто йде до рівня володіння англійською мовою. Тому що у кожній з цих книг у вас є переклад. З однієї сторони у вас написано українською, з іншої у вас усе написано англійською. Дітям цікаво, вам цікаво, ви обоє вчитесь, дивитеся на чудові малюночки. О Боже!
Ну, не кайф, подивіться. І, до речі, спеціально для вас. Ці книжечки є на сайті Yakaboo, про які я вам щойно розказала. І ви на цьому сайті можете їх навіть отримати зі знижечкою, якщо ще не розібрались, звісно. Тому заходьте за посиланням нижче, обов'язково за посиланням нижче, і ви їх знайдете, і зробите замовлення. І будете раді, і щасливі, і всі хороші слова пов'язані з цим. А тепер поговоримо про кожен час окремо. Отож, past continuous. Ми вже знаємо, коли він вживається. Тимчасові процеси в минулому, логічно. Ми знаємо як. Was, were – дієслово з інговим закінченням. А тепер треба розібратися, які є цікаві моменти, пов'язані з цим часом. Отож, перше, зазвичай ви використовуєте якийсь певний період часу. Ви, наприклад, говорите, учора о 8 я готувала сніданок. Тобто саме о 8 у вас був тимчасовий процес. І другий момент. Дуже часто ось цей час використовується разом з past simple в одному реченні. Це трапляється тоді, коли ваш past continuous виступає в ролі background, тобто задній фон, да? Фон для якихось інших дій. В той самий час, як дія, яка є основною, main action, виступає в ролі past simple. Звучить складнувато, пояснюю. I was cooking breakfast at 8 when he called. Я саме готувала сніданок о 8, як він подзвонив. В даному випадку I was cooking breakfast at 8 – це є background, це є задній фон, просто те, що відбувалося, от коли він якраз таки позвонив, що є основною дією. Тобто в нас, коли процес переривається, то процес в минулому стоїть в past continuous, бо це все-таки процес, правда? А основна дія, яка перериває цей процес, стоїть в past simple. Розгляньте, будь ласка, наступні речення. Тут ви бачите усі ті приклади, які ми можемо віднести до вище сказаного правила. Дуже часто в нас є речення, де використовується past simple, минулий простий, та past continuous водночас. Отож, past continuous у кожному з речень виступає фоновим процесом, а past simple виступає основною дією, яка перервала цей процес. Перейдемо до present continuous. Тут є над чим подумати. В першу чергу треба нам згадати те, як ми вивчали цей час у школі. Пригадайте, усі речення були типу I'm reading now або I'm reading at the moment, I'm dancing now або I'm dancing at the moment. Все. Я так пам'ятаю, як нам завжди казали, обов'язково казати now в кінці речення. Або at the moment, звісно. Але ні. Present continuous – це не тільки про те, що відбувається прямо зараз. Звісно, якщо я скажу, я зараз викладаю, чи я зараз записую відео, цей час працює. Але якщо, скажімо, є таке речення, він крутий футболіст, він дуже класно грає, але цей місяць він не грає, тому що у нього проблеми з ногами.
То от цей місяць це ж теж можна вжити в present continuous. Тому, будь ласка, не плутайте, тимчасові процеси в теперішньому не завжди можуть тривати від хвилини до години. Вони можуть бути і тиждень, і місяць, скільки завгодно, якщо це тимчасовий процес, який має початок та кінець. Ось вам ще один приклад. Скажімо, я говорю, я живу в Києві, але поки що я проживаю в Одесі. Так от, в даному випадку я живу в Києві, це буде present simple чи present continuous? Present simple, бо я там по факту завжди живу. Але поки що я проживаю в Одесі. Який це час? Present continuous, бо це відбувається поки що. Це не завжди, це не звичка, це не факт, який завжди зі мною правдивий, правда? Це те, що відбувається тимчасово, це тимчасовий процес в теперішньому. Наступна цікава функція, яку також має даний час, це те, що ми можемо говорити в ньому про майбутнє. Це дійсно так. З мого досвіду дуже часто чула, що американці говорять про майбутні події в present continuous. Чого це так виходить? Тому що, якщо у вас є дії, які дуже вже розплановані, організовані, вони прям відбудуться 100%, то ви про них говорите прямо як в теперішньому. Наприклад, якщо завтра у вас літак о 8 вечора, то я про те, що станеться завтра, можу вже говорити у теперішньому. Наприклад, завтра я лечу за кордон, завтра у мене є літак о 8. Завтра я зайнята, а не буду зайнята, тому що я лечу. Бачите, я говорю в якому часі? В теперішньому. Так отут спрацювала та сама схема. Якщо щось дуже вже організоване, що відбудеться 100%, ви можете використовувати даний час. Скажімо наступне речення. Є весілля, і от ви плануєте його зробити восени. Коли ви плануєте його зробити, ви можете сказати в present continuous. Наприклад, my friends are having their wedding in October. Мої друзі мають їхнє весілля в жовтні. Чи можна так говорити? Ні, не можна. Вони планують. Ми скажемо they are going to have. Але вони ще не мають його. Якщо ж ваші друзі вже все розпланували, вже про все домовились, то тоді, будь ласка, в них весілля в жовтні. Окей, всі запрошені. They are having a wedding. Да, отут воно підійде, тут воно спрацює. Тому будьте з цим уважні, майбутнє також може використовуватися з present continuous. І третій момент, який треба знати з цим часом, це те, що в нас є stative verbs, про які я ось тут розказувала. Якщо не подивились, обов'язково це зробіть, тому що я пояснювала, що є дієслова, які в present continuous просто не можуть ніколи стояти.
Вони стоять тільки в present simple. Це відноситься, наприклад, до того слова, про яке ми з вами говорили на початку відео, слово hate. Так от, що таке hate? Ненавидіти. Подумайте, будь ласка, чи є це дієслово дією? От ненавидіти. Це щось абстрактне, да? Коли ви ненавидите, вам не треба нічого робити фізично. Не треба бігти, робити щось руками. Ви ненавидите абстрактно, правда? Ви не можете розтягнути це на тимчасовий процес, це не є дією. Отакі дієслова, які пов'язані з нашими емоціями, з нашими станами, з абстрактними такими почуттями, вони всі називаються stative verbs. І ось ці stative verbs логічно не можуть розтягнутися в процес і стати в present continuous. Не можна ненавидіти о 8 вечора. Якщо вже ненавидіти, то взагалі. Якщо вже любити, то теж в загальному. Якщо ви вважаєте, що хтось правий чи не правий, то ви вважаєте так по факту. Це дуже загальне поняття, правда? Ви скажете "I think you are right." Я думаю, ти правий. Or I think he's wrong. Я думаю, він не правий. Це є present simple. Ви в continuous не розтягнете дієслова, які називаються stative, які відповідають за емоції та почуття. Але не забудьте ще разочок. Для більших деталей ось сюди. Ну що ж, тепер ми готові перейти до останнього часу на сьогодні, і це в нас Future Continuous. Ми знову ж таки вже знаємо, коли він працює, тимчасовий процес у майбутньому. Ми знаємо, як виглядає дієслово "бути" плюс інгове закінчення. І що нам ще треба зробити? Знайти приклади до цього часу. Отож, візьмімо, наприклад, речення. I will be dancing tomorrow at 8. Я буду завтра танцювати о 8, я буду у клубі. Да? Так само, як з минулим тривалим часом, ми теж можемо говорити про background actions, про якісь фонові завдання, про якісь фонові дії, і main actions, основні дії. Наприклад, я вам говорю: "I don't want to see him tomorrow." Не хочу його завтра бачити. І відповідь чую: "Don't worry, he will be working all the time." Не хвилюйся, він весь час буде працювати. Отож, ми бачимо, що він буде в процесі. Він буде працювати. Це дуже просто, скажіть. Робимо заключення. Усі continuous часи говорять про тимчасові процеси. Усі вони дуже часто зазначають час, коли відбувався той чи інший процес. Усі вони мають однакову структуру: дієслово "бути" та дієслово з інговим закінченням. Пам'ятаємо, що минулий тривалий час може використовуватися як задній фон, який перервали основною подією, яка виступає в past simple.
Пам'ятаємо також, що present continuous може використовуватись для передачі майбутнього, і що в ньому є такі цікаві дієслова, які називаються stative verbs, які в цей час не стають. А також пам'ятаємо, що в нас є ще майбутній тривалий час, який дуже часто також говорить про процеси, які відбуваються тимчасово в майбутньому за значенням часу. Що ж, сьогодні ми з вами завершили працювати над трьома часами. Якщо вам було зрозуміло, будь ласка, не забудьте написати коментар та поставити вподобання. Якщо бажаєте аналогічне відео на інші часи, то також дайте мені про це знати. Підписуйтеся на канал, буде більше.